Військовослужбовець Київського ТЦК продовжує розносити ТЦКшні порядки в хлам, продовжує розповідати всю правду, і ми зараз будемо його слухати. Далі ми послухаємо колишнього народного депутата України, який любить воювати чужими руками, який хоче відправляти чужих людей на фронт, але сам при цьому, звісно, що штурмувати посадки не збирається. Чому? Бо він великий командир, а всі цивільні, які зараз є, це звичайні рядові. І саме їм треба ризикувати своїм життям в посадках. Це буде другий епізод. І на кінець ми послухаємо казачки від того самого Євгена Дикого, володаря пінгвінів, який любить також постійно розповідати, як і кому треба жити. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, можливо, навіть підписками, друзі. Дякую, як завжди, кожному з вас. І починаємо, власне, з військовослужбовця Київського ТЦК Володимира Шередеги. І давайте починати.
Типу, так як воно є по факту, навіщо можуть забирати телефон? Ну, щоб людина не дзвонила адвокатам, сім'ям, не консультувалася, як можна подати на оскарження там чогось, не намагалась там більше, і не накручували родичі її друзі, що треба тікати через забор швидко звідси, поки ще там немає там якогось чогось наказу чи чогось ще і так далі, і тому подібне. Це просто так, як воно є по факту.
І насправді, ну, типу, ви коли попадаєте в ТЦК, скоріш за все, а це 9 з 10 випадків, ви туди попадаєте незаконно. Бо нагадаю, що поліція і ТЦК не мають вас права доставляти в ТЦК. Це є незаконним. Бо нам говорять, що поліція, наприклад, доставляє, бо ви ж в розшуку ТЦКшному, але в юридичному плані такого поняття, як розшук ТЦК, його не існує. Це якесь внутрішнє формулювання їхнє, яке не має нічого спільного з українським законодавством. І говорять про те, що поліція має право затримувати і доставляти громадян. От. Але хочу нагадати, що неоновлення військово-облікових даних – це порушення адміністративне. І згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, поліція вас може затримати за адміністративне правопорушення лише в тому випадку, якщо вже є рішення суду про те, що вас треба затримати, і вони вас можуть доставити виключно в суд, не в ТЦК. Коли вони вас привозять в ТЦК, це вже фактично дія незаконна. Поліція, якщо вас привозить. Якщо вас ТЦКшники привозять в ТЦК, то цього взагалі не може бути, бо вони не мають права вас ні затримувати, ні кудись доставляти. Це взагалі це їх перевищення службових повноважень. І Звісно, якщо з самого початку починають порушувати українське законодавство, то їм вже немає що втрачати, вони це будуть робити до кінця. Тобто до моменту, поки ви не підпишете всі бумаги, не пройдете за 3 хвилини всі ВЛК і вас не відвезуть вже на полігон на навчання. Тому саме для того забирають телефони, потім морально давлять для того, щоб ви підписували все, що вам там підсунуть, що ви доброволець, і ви далі добровільно йдете в СЗЧ. А таких випадків ми, як зараз бачимо, дуже і дуже багато. Більша половина, якщо вірити офіційним даним по відкритим кримінальним правопорушенням. Тож, якщо вже вийшла така ситуація, що вас доставили в ТЦК, то намагайтеся як мінімум нічого не підписувати. Так? Бо ви знаєте, що ваші права порушено. Вас, до речі, не мають права забирати телефон. Це є також заборонено. І, в принципі, дуже багато дій, які роблять працівники ТЦК у будівлях ТЦК, вони є незаконними. І вони мають сидіти всі у в'язниці за перевищення службових повноважень та за інші злочини. А злочинів, повірте, там дуже і дуже багато.
Пояснюють вони це, може бути по-різному, там, що це військовий об'єкт, там ще щось і так далі. Тож, хоча це військовий об'єкт всередині теж будинків просто цивільних, 20-поверхових у дворі. І там знімають всі на телефони з вікна його, коли когось привозять теж в бусику або просто хтось, ну, щось відбувається у дворі.
Ну, тобто бачимо, що військовослужбовець ТЦК, який має совість, він не приховує того, що є бусифікація, що привозять, що ТЦКшники вішають лапшу і порушують закони України, порушують права громадян України. І для мене дуже дивно, що після цього інтерв'ю, власне, немає жодних дій, ну, немає жодної реакції наших правоохоронних органів, які мали б захищати, мені здається, законодавство українське, так, і карати тих, хто його порушує. А тиша. Чому тиша? Бо це вже стало нормою. От і все. Але, знаєте, для мене як мінімум приємно те, що є в нас навіть в ТЦК, є доброчесні люди, які не бояться говорити правду. Хоча я не впевнений, що цього чоловіка другий раз хтось випустить на якесь інтерв'ю, на якесь телебачення. Бо минулий раз ми пам'ятаємо керівника одного там з ТЦК в Рівненській області, коли він також дав досить таке інтерв'ю жорстке, то його через декілька тижнів, нагадаю, понизили в званні, понизили в посаді і відправили на Донбас штурмувати посадку. От. Хоча до цього він був визнаний непридатним до служби. Яка його доля зараз, абсолютно не зрозуміло, але я думаю, що нічого хорошого там немає. Чи може бути таке з цим чоловіком? Може. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного бійця. Бійця за свободу України.
Якщо глобально подивитися на ТЦК, чи правильно я вас зрозуміла? Ви не вважаєте, що якісь реформи глобальні потрібні? От так, як воно працює, воно працює нормально, є інструменти контролю, в тому числі юридичні, і якщо їх будуть ці всі процедури витримані, то питань до ТЦК немає.
Ну, а добре, от зараз, прошу, назвіть, чи ви маєте статистичні дані про те, що ТЦК не виконує наказ Верховного Головнокомандувача
Це Кошулинський Руслан, так? Боєць чужими руками, але що він говорить? Що, виявляється, всі злочинні дії ТЦК, якщо вірити йому, це наказ Верховного Головнокомандувача? Ви уявляєте собі, що говорить в публічному просторі?
щодо забезпечення мобілізаційного плану? Вони виконують наказ, це люди наказу. От в них є наказ, і вони виконують свій наказ.
Народні депутати, деякі народні депутати, навіть, можливо, більшість, вони говорять про те, що з ТЦК, можливо, все не дуже добре, але поки що кращого органу не придумали і не
Бо в нас, знаєте, більшість народних депутатів – це говорящі голови, які народними депутатами вже не мають являтися, як мінімум через те, що їх термін сплив. Це по-перше. А по-друге, якщо наші народні депутати не можуть придумати за майже 4 роки повномасштабного вторгнення нічого кращого, ніж викрадати людей на вулиці і щоб вони потім тікали в СЗЧ, а це саме так зараз це і відбувається, то, напевне, їм пора йти. Їм пора скласти всім мандати добровільно і піти добровільно на фронт. Як мінімум тим, хто є партійними. А в партійних списках є ще дуже багато людей, і таким чином вже 150 разів можна було б оновити склад Верховної Ради. І, можливо, ті, хто знаходяться нижче по списках, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але як мінімум це був би варіант, в нас би оновилась Верховна Рада, і в нас би прийшли якісь нові люди, скажімо так, нові лиця у владу. Але цього не робиться. Це з однієї сторони, з іншої. Кошулинський от говорить про те, що виконують же ж план, якби наказ, це люди наказу виконують наказ по мобілізаційним наборам, так? Окей. А Кошулинський тільки забув сказати, що вони роблять це з порушенням Конституції України, з порушенням законодавства українського і з перевищенням службових повноважень, що є кримінальним злочином. От, і якщо військовослужбовці ТЦК нехтують українським законодавством, нехтують правами людини, нехтують порядками конституційними, то це вороги України. Правда? Або ні? Чи хто в такому випадку ворог України? Чи хто має відповідати за порушення законодавства українського? Питання відкрите. Можете писати в коментарі.
створили, і що план вони виконують. Ну, час від часу є проблеми, але в цілому виконують. Але якою ціною?
Якою?
Фіксуються порушення прав людей.
Будь ласка, якщо в статистику, ви зараз це сказали слово, ви маєте тоді представити статистику порушення прав людини. Окрім
В нас омбудсмен з прав людини вже неодноразово давав статистику, там тисячі задокументованих випадків. Дмитро Лубінець, ми про це вже мільйон разів говорили. І Кошулинський фактично, ну, бачимо, що він вийшов в ефір просто захистити ту ТЦКшну систему, яка зараз існує, без підготовки. Але він, напевно, не знає, що, ну, неодноразово вже Лубінець офіційно і в Верховній Раді виступав і говорив про порушення прав людини. В Європі європейські органи з дотримання прав людини неодноразово давали Україні рекомендації по тому, що потрібно в терміновому порядку виправляти це, бо дуже багато фіксується різних порушень.
голослівних слів, під час війни взагалі громадянські права зменшуються, так, між іншим.
Громадянські права можуть зменшуватись, якісь права людини також можуть обмежуватись. Але є права людини, які не можуть бути обмежені. Наприклад, право на життя.
А в нас воєнний стан. Відповідно, громадянські права зменшилися. Більше того, ви не зможете зараз проводити політичні збори, проводити якісь політичні мітинги, тому політичні партії не діють.
Ну, ми зараз не про це, так.
Не всі, принаймні. Але бачите, громадянські права зменшуються.
Отак от, щось покричав, покричав. Ну, в принципі, який він політик, ми останні 20 років з вами бачили, що нуль без палички, і, в принципі, після того, як він надягнув військову форму, нічого не змінилось. Просто пахне популізмом. А тепер давайте перейдемо до, скажімо так, до найпотужнішого короля пінгвінів.
Для того, щоб оперувати дроном, абсолютно не обов'язково мати вищу освіту. Насправді, тут швидше йдеться про швидкість реакції, і тому який-небудь там хлопчик чи дівчинка, які просто багато часу приділяли відеоіграм, от з них виходять найкращі дронщики.
Угу.
А якраз із інженерів-технарів можна краще зробити людину, яка буде ці дрони ремонтувати, обслуговувати і так далі.
Хто має штурмувати посадки? Чому в нас постійно розказують, що в нас не вистачає дронщиків, що в нас не вистачає операторів БПЛА і так далі, що в нас не вистачає писарів, водіїв і різних там юристів, СММщиків в армії і так далі. Але чомусь, коли в ТЦК привозять, коли ТЦК наловить людей, чомусь ці люди всі попадають в штурмову піхоту і десь сидять місяцями в посадках. А не вистачає дронщиків. А чому тоді піхота сидить по декілька місяців в окопах на позиціях?
А от оперувати далеко не завжди зуміє. От тут якраз швидше йдеться про швидкість реакції, звичку до ігор, зокрема до відео. От як це не парадоксально, зараз на війні потрібні геймери. Оці самі гіки-геймери, да, от вони зараз там потрібні.
Та що?
Але я б хотів акцентувати на один дуже важливий момент. Справа в тому, що часто відбувається підміна понять, коли власне виступають за те, що нам не треба мобілізовувати людей, нам не треба піхоти, бо треба воювати технологічно, це війна дронів. То оце повна підміна понять, це брехня. Тому що Skynet ще все ж таки не народився. От може народжується, але його ще немає. На сьогоднішній день дрони ще воюють не самі, вони воюють з оператором. І ота величезна кількість дронів, яку ми там зараз бачимо на фронті, вона якраз означає, що нам потрібна величезна кількість операторів.
А чо? Питання відкрите. Я ж кажу, це казкар. Він любить розказувати казки. Але чомусь з ТЦК люди попадають в піхоту і штурмують посадки, і сидять в окопах. Їх чомусь не беруть на операторів дронів. Питання відкрите, але бачимо, в війську потрібні геймери. Так що, хто любить грати в комп'ютер, то можете йти. Бо так сказав Євген Дикий. Але краще його, напевне, не слухати. Що думаєте, друзі, з приводу цього всього? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!